Усім привіт! І як ви бачите, так, це Роблокс і погнали. Сьогодні я буду грабити банк в режимі для ограблення банку. Я тут доволі довго пограв, маю неплохий досвід, і моя задача попробувати як можна стелс. Так, я знаходжусь зараз, як ви бачите, в забороненій зоні. Якщо мене хтось тут побачить, то мені гаплик. Чорт, він іде! Швидше, швидше, швидше. Ну, біжи, біжи, біжи. Чорт, вона побачила. Чорт, вона дзвонить поліції. Так, добре, треба надягтись маску. Обережно. Тихо, тихо. Зняв. Зняв. Обережно. Перезарядитись. Зараз вскрити вікно. Обережно, тихо. Мене ніхто не побачив. А? Чорт! Блін, я забув! Я забув відповісти! Відповісти, відповісти, відповісти. А! Ех, зрозуміло. Так, ну тоді вриваємося, перестрілюємо усіх живих. І моя задача, як ви бачите, знайти корону. А поки що я буду розстрілювати всіх. Так, боти за мною. Так, я показую простий режим. Це одна з найдешевших місць для пограблення. Як ви бачите, в мене неплоха зброя. Так, у мене є щит, який блокає багато урону, я буду як танк. І от такий ось типу калашик. Калашик у мене є за основу. Зараз я візьму кучу ось цих маленьких. Ось так, ось так, ось відео укоротив, як я там забрав все, поки що забираю ось тут. Поки що я кидаю сюди мішки, я спеціально вирізати буду не дуже веселі моменти, там без перестрілок, йомаю, мені стріляють там. У мене дуже велика броня, тому я практично нічого не відчуваю. Ну, як я сказав, не дуже веселі або нудні моменти, якщо там я нічого практично не буду робити, то я це буду вирізати. Ну, наприклад, я. Йомаю, ви бачите, скільки їх? Отримайте ось так от. Так, зараз газову гранату. Чорт! Відходимо, відходимо, відходимо. От, добре, добре. Ще одну ось туди закинуємо. Прям під ноги. Так, вона дуже багато вб'є чуваків. Так, у мене треба перезарядитись. І не встиг. Добре, так, треба брати маленькі поки що. Напевно, цей час я ж зараз. Ну, як ви бачите, я під натиском. Не 3 хвилини поки що тут граю. Відео. Я не знаю, скільки буде длитись відео. Але мені здається, трохи як і там. Так, зараз залутаю касу. Опана, вони йдуть. Прикривайте мене. Боти, прикривайте мене. Так, зараз ось це. Так, тут якась кнопка, а ще якщо. А, точно, поліція вже приїхала. Так, ну що ж, напевно, я поки що не буду. Чорт, вона зламалась. Добре. Треба швидше, швидше ось так. Підбіг. Полагодимо.
І боти за мною. Так, во, вони можуть ось так от тирити мої сумки. А ну получайте. Так, ось так от беремо сумку, получайте, помріть. Так, швидше, швидше, швидше. І ось тут місце побігу. Мені треба знайти корону, а після цього взяти як мінімум три мішка з баблом. Ну, точніше, з часиками. Але я тут попитаюсь винести якомога більше. Практично все, що тут можна буде знайти, я винесу з тієї ювелірки. Мене запам'ятають тут усі. Це один із найпростіших раундів і. А, чорт. Добре, я, напевно, момент пропишу, як буду дрелити цю дрель, повернусь, коли буде щось. Так, ось допоможна, кстати, функція. Можна кидати ось так от ботам сумки, щоб забирати. Так, я поки що тут швидко питаюсь вкрасти все, що тут є. Так, погнали, погнали. Так, вкраду все, все, все. Ось така функція. Можна, якщо ви не хочете, якщо у вас немає достатньо місця, ви можете брати тільки одну велику сумку. Тому можна ботам скидувати ось такі сумки, а потім їх брати. Поки що у нас безпечний луг. Поки що на нас не нападає ніхто, повернусь, коли вже щось цікаве станеться. Чорт, дрель зламалася, а ось і на нас походу починають нападати. Так, час відбиватися. Ну, спочатку я полагоджу дрель, тому що тут повинна бути корона на десь за 6 тисяч. Ну що, погнали. Я трошки підзарядився. Так, зі мною. О, вони заходять! Получайте, получайте, получайте. Хватить мене бити. Молодці, друзі, молодці. Так, за мною, за мною. Так, долутуємо все. Знаходимо ось ще прикраси різні. Так, часи. Так, тобі часики. І мені годинник. І погнали. Так, все, все добре. Так, корона. Добре, добре, все, можна йти, але ми не будемо йти. Бот, за мною тримаюсь ти. По них сейф. 1 бакс? Ну, це інший сейф. Він дає мало, але можна з нього отримати інший ресурс. Так, беремо ось це. І погнали. Чорт, вони нападають. Новий натиск. Багато натисків витримати я вряд ли зможу, тому що з кожним натиском їх все більше і більше. Ну, добре. Так, краще. Так, все тут залутав, тут теж так залишилось ще декілька годинників і можна валити звідси. Думаю, пару тисяч, пару сотень тисяч баксів звідси точно винесемо. Давайте прикривайте мене, я поки що ось так закидай. Давай швидше, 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 давай. Я беру звідси. Ось так і ось сюди. Погнали. Відправляємося, давай. Розстрілюю, розстрілюю. Тут можна ще стелс, але в мене зі стелсом трошечки не вийшло. Тому долутуємо, долутуємо. Так, тримай ти.
Ти і. Вони йдуть, як їх багато. І ти. Так, я куди? Розстріл зажму, зажму, зажму. Ось, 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 ось. І я там. Можна справа зверху дивитися, скільки я вбив. Грустні смайлики — це я вбив гражданського, а смайлик, який, здається, помер, то це скільки я вбив поліцейських. І як ви бачите, я доволі багато їх вбив, цілих 64 штуки. Зараз піднімемо кількість 69. Так, ось так от закидаємо. Ось це, ось це. Швидше, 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 давайте. Прикривайте мене, я швидко проб'ю. Може, ще щось знайду. Так, ось, ще годинник. Так, практично все. Так, мені здається, так, ти. Ось це, давай. Тримай. Так, от ще один. Ще одна упаковочка. Так, і ти тримай. Так, все. Все залутав. Напишіть в коментарях, все ми залутали чи ні. Якщо я щось не побачу. Опана, а ось іще одна. Так, треба швидше, швидше. Поки що натиск закінчився. Думаю, це останній натиск, тому що ми виносимо останні годинники. Кожен годинник стоїть доволі багато, цілих 15 тисяч. Ось так, ось так. Так, так, здається. Так, швидше, швидше. Якщо ви щось побачили, я пропустив, то ставте тайм-коди. Так, тут нічого. Тут ні. Так, тут. Тут нічого, тут також, тут також. І тут. Угу, тут також. І тут. Здається, все. Значить, можна валити звідси. Так, тут нічого. Так, тут теж. Все, можна валити звідси. Так, швидше, швидше, швидше валимо звідси. Так, нічого, нічого. Так, можна валити. Можна тікати. Погнали. І. Так. Як ви бачите, у мене доволі великий тут рівень. А його заробляти не так уж і складно, але я маю. І за цей раунд ми отримали за цей раунд 600 тисяч баксів. Дуже непогано. Дуже непогано. Це доволі великі гроші, але не для мене. У мене це середній капітал. Що ж, друзі, на цьому все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Усім пока!